Дійсно, тому що нічого не чути, а почути хочеться.
Я знаю точно, все проходить, і смертним не дано постійно жить.
Молодець. Приходьте ставити монету.
Годинник не стоїть на місці, він тихо нам ворожо стокотить. Одна година, друга, третя йшла, і кожен з нас складав собі діла, і кожен з нас святим усім хвала, поки живий, і дихає на повні груди, і мріє ще про дивний вітровій, що принесе якісь пригоди, можливо, й незначні, можливо, й грандіозні. Хтось хоче щастя, чистого й простого. Хтось каже: Настя, прости мене, дурного. А Настя посміхнеться й тихо десь піде, бо те, що відбулося, не рідне, не своє. Для неї все пройшло вже і відлетіло вдаль. Для неї все, що було, розбилось, мов кришталь. У неї інші мрії, надії вже свої, хоча колись надвоє ділилися вони. У кого щастя приховане в дрібницях, а хтось своє ховає в зовсім незнайомих лицях і вірить, що поміж людей він досить скоро віднайде його. Я знаю точно, все проходить, і смертним не дано постійно жить. Годинник не стоїть на місці, він тихо нам й вороже стокотить. Такий зимовий віршик. Земля ніби вкрита тоннами солі, а з неба сиплеться пух. Крокую алеєю тихо й поволі, назустріч до тебе, мій друг. Я знаю, на мене ти вже чекаєш, присипаний снігом, мабуть. Чому запізнилась, не запитаєш, лиш скажеш, зі мною побудь. Візьму у свої теплі долоні замерзлі я руки твої, а ти усміхнешся так мило й поволі, мені прошепочеш: люблю. Також про кохання. Я частинка чогось великого, я частина чогось сумного і тихого, ти частина чогось невмирущого і від того ще більше значущого. Ти то море, гучний океан, ти це правда, чи й самообман. Я це суша злегка потріскана, казка чи мрія нездійснена. Ти частинка моя значущая, спогадів дивних суть невмирущая. Я частинка тебе великого, з дня у день сумного і тихого.